Попри війну, життя продовжується, і в ньому завжди є місце диву. Нещодавно на Рівненщині народилася перша у 2022 році трійня. Одразу два хлопчики і дівчинку лелека приніс молодій сім'ї із Вараша. Батьки згадують, як про це дізналися.
Це було на початку війни. Прийшли на УЗД. Спочатку сказали, що двійня, але поки до кінця огляду, то сказали, що буде трійня. Це було <laughs> супер. В такий нелегкий час це була дуже приємна новина.
Багатоплідна вагітність була очікуваною, адже у бабусі Анастасії було 18 дітей. Серед них і трійні, і двійні. І у родині Максима також є двійнята.
Я ждав, що жінка прийде, скаже, що двійня буде. Тут сказала, що трійня, то такі минутка ступора, а далі і недопонімання, і не таке чувство. Радісне.
Молодята кажуть, живуть у шлюбі 3 роки і дуже чекали на поповнення у сім'ї. Їх трійня з'явилася на світ у Рівненському обласному перинатальному центрі шляхом кесарського розтину.
Дітки вже тиждень вдома, постійно з дружиною ми разом. Помагаю дружині як і вночі, так і днем. Сна в нас немає. Постійно так само я чи допомагаю там кормити, чи пеленати.
Згодом молоді батьки планують знайти няню, адже татові потрібно добре заробляти, щоб прогодувати тепер таку велику сім'ю.
Самі це неможливо. Треба постійно, щоб хтось був, що, наприклад, хтось годував, а хтось за іншими дивився. Якщо всі плачуть, то це взагалі.
Це важко, але це і приємно. Ми, звісно, чекали довго діток і, дякую Богу, вони в нас є.
Хлопчиків назвали Давид та Данік, а от дівчинку рідкісним ім'ям Суламіта. Зізнаються, хотіли назвати усіх дітей на літеру «Д», але мамі дуже сподобалось ім'я Суламіта, тому передумали.
Дівчинка найспокійніша, вона може чекати, вона може лежати, дивитися, забавлятися, а хлопчики, да, хлопчики з характерами.
Молоді батьки ще не виходили на прогулянку з трійнею, поки навіть не уявляють, як це зробити, бо живуть у будинку без ліфта на п'ятому поверсі. Наразі шукають можливості більш комфортного проживання. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».